Ненадання медичної допомоги, тортури і нелюдське ставлення. Етапування стало методом тиску на політв'язнів. Найбільша пожежа за останні сімнадцять років у Криму, що горіло під Феодосією.
Yahşı.
До будинку активістки кримсько-татарського руху і матері політв'язня Сейрана Салієва Зодіє Салієвої у Бахчисараї цього тижня приходили співробітники еф ес бе, повідомила Кримська солідарність.
Kirdik, laf ettik. Soñ dedi, biz isteyik siziñ telefonlarnı baqmağa, onıñ içün
Вони планували провести обшук, однак у так званій постанові була вказана хибна адреса. У жінки вилучили мобільний телефон та вивезли на допит до Сімферополя в окупаційне управління еф ес бе. Аби її підтримати, туди приїхали матері політбранців. За сім годин жінку відпустили, взявши розписку про нерозголошення.
men içeride и men siziñnen isteyim laf etmege.
Один з хлопців сказав, що треба поговорити.
Kirdik, laf etti.
Ну добре, ми зайшли, поговорили.
Soñ dedi, biz isteyik siziñ telefonlarnı baqmağa, onıñ içün kerek Aqmescitke kelmek.
Потім він сказав, що треба подивитись ваш телефон, тому треба поїхати з нами в Сімферополь. Десь о восьмій ми туди приїхали, а відпустили мене о чотирнадцятій сорок п'ять.
Ana, saat
Ось так поговорили, вони перевірили, з ким я говорю, з ким спілкуюсь.
sekizlerde keldik mında, mına.
Нагадаємо, сина Зодіє Салієвої, Сейрана Салієва, окупанти затримали у жовтні дві тисячі сімнадцятого. Його звинуватили у причетності до Хізб ут-Тахрір, яка заборонена в Росії, але вільно діє на території України. Чоловіка засудили до п'ятнадцяти років колонії.
Ти півтора місяці просто не, не знаєш, де знаходиться твоя близька людина. І ти не маєш ні зв'язку, ні взагалі нічого.
Так Левіза Джелял згадує етапування чоловіка з кримського СІЗО до колонії в російському Мінусинську.
Я відкривала просто мапу і розуміла, де він міг перебувати, тобто по дорозі, і просто писала листи в установи, в СІЗО, тюрми, які розташовані по дорозі до Мінусінська. І, ну, це, знаєте, як от голкою в небо. І мені звідти приходили листи, що його, його немає, там його немає.
Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял був у російському полоні з дві тисячі двадцять першого року. Його та ще двох кримських татар Азіза та Асана Ахтемових затримали у сфабрикованій справі про підрив газогону біля Перевального. двадцять восьмого червня зі ще дев'ятьма цивільними Джелял повернувся в Україну. Своє етапування пам'ятає в деталях.
Етапування дуже складний процес, і треба багато і фізичних, і моральних сил, щоб його прожити, бо відбувається дуже різне. Дуже брудно там. Як тільки вечір, світла стає менше, виповзає просто численна кількість тараканів. В Красноярську По дорозі, що було найбільш, напевно, важким, те, що мені видали на три дні пайки, це такі коробочки, зазвичай там якась тушонка, каша, ікра кабачкова, хлібці. Мені видали їх три, і вони повністю зі свинини. Тобто я з тими, з ким опинився в одному там купе, я все це їм віддав.
Етап з Криму тривав майже півтора місяці. двадцятого листопада Наріман Джелял прибув до в'язниці Мінусинська Красноярського краю.
Майже декілька тижнів. Тобто от.
Це приблизно як з Києва до Лісабона, лише автозаками та тюремними потягами, розповідає чоловік. За інформацією правозахисників, окупаційна влада свідомо запроторює кримських політв'язнів у колонії в найвіддаленіші куточки Росії.
Нібито в в'язницях і колоніях в Криму не вистачає місць. Але також це такий момент додаткового тиску на політичного в'язня. Тобто, крім того, що російська окупаційна влада вона переслідує і незаконно утримує політичних в'язнів, а крім того, вони їх ще ось так депортують на свою територію для відбування покарання. Вони їх вставляють в такі жорсткі рамки, дуже часто це ненадання медичної допомоги, це можуть бути тортури, це нелюдське абсолютно ставлення, це ізоляція, це штрафний ізолятор, це одиночна камера. Етапування політичного в'язня з Криму на територію Росії ускладнює доступ до нього, тобто адвоката і родини.
Левіза з двома дітьми цьогоріч в середині червня їздила до Мінусинська на тривале побачення до чоловіка в колонію. Дорога тривала три доби в один бік. Понад п'ять тисяч кілометрів з Криму і назад обійшлися родині у сто тисяч гривень.
Навіть нещодавно з дружиною порахували, вона приїздила до мене на побачення на три дні з дітьми, і от вона витратила близько ста тисяч гривень. А сто тисяч гривень – це якраз щорічна фінансова допомога нашої держави політв'язням. От держава дала, і ти за одну таку поїздку просто витратив її.
Та не всім родинам політв'язнів вдається отримати державні виплати, зокрема через неможливість приїхати на материкову Україну, щоб оформити документи. Аби цей шлях був коротшим, дружини бранців Кремля подають численні адміністративні позови до російських судів щодо переведення чоловіків у колонії ближче до Криму. Такий саме готувала Левіза Джелял, але Нарімана вдалося повернути в рамках обміну. Правозахисниця Вікторія Нестеренко каже, жоден подібний позов не був результативним.
Як ми бачимо, зазвичай це нічим позитивним не закінчується, тобто суди розглядають ці позови і залишають все в силі Я не пам'ятаю, що був хоч один кейс, коли політичного в'язня перемістили ближче до Криму.
За інформацією представництва президента в Криму, на сьогодні у російських в'язницях перебувають двісті вісімнадцять політв'язнів, сто тридцять три з них – кримські татари. сто сімдесят чотири бранці незаконно відбувають покарання на території Росії, сорок чотири досі перебувають у кримських СІЗО і на них ще чекає випробування етапуванням до російських колоній. Анастасія Діденко, Валерій Ратушнюк, Владислав Нагорний, Суспільне, Новини Крим.
Пожежа площею сто п'ятдесят гектарів. Три доби окупаційне ем ен ес гасило загоряння під Феодосією у районі гори Тепе-Оба. Це наймасштабніша пожежа за останні сімнадцять років на території Криму. Окупанти стверджують, що причина – розведення вогню у лісі. І до гасіння залучили майже чотири сотні пожежників. У селищі Орджонікідзе евакуювали близько ста людей. Доктор економічних наук, еколог Євген Хлобистов у коментарі Суспільному Крим розповів, що окупаційна влада Криму замовчує реальні масштаби пожеж. Це може бути пов'язано з тим, що палає неподалік військових об'єктів росіян. Крім того, на півострові тривала посушлива погода, а це сприяє швидкому розповсюдженню вогню.
Місцева влада давно закрила будь-яку офіційну інформацію стосовно природних ресурсів. Вона пов'язана з тим, що природні ресурси знаходяться поблизу місць стратегічного значення, мілітарних об'єктів, це може призвести до їх потенційного ураження, і тому нічого нікому не кажемо. Скоріш за все, місцева влада і військові довгий час вагалися і не приділяли цьому достатньої уваги. А коли пожежа перестає бути контрольованою, вона розповсюджується через вітер на величезні території. Скоріш за все, час, коли можна було ефективно і швидко загасити пожежу, був упущений.
У Києві з'явилася вулиця на честь загиблого військовослужбовця та експолітв'язня кримчанина Геннадія Афанасьєва. Це колишня вулиця Заслонова у Дарницькому районі столиці.
Столиці,
Відповідне рішення ухвалила Київрада у рамках процесу дерусифікації.
в якій у нас другої бригади.
Афанасьєв був учасником акцій спротиву під час окупації Криму. У дві тисячі чотирнадцятому році став політв'язнем Кремля, провівши за ґратами сімсот шістдесят сім днів. дві тисячі шістнадцятого року внаслідок обміну був звільнений. У перший же день повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем став на захист України. У грудні того ж року Афанасьєв загинув під час боїв на сході України. У Києві вшанували пам'ять голови Крайової ради українців Криму, консула У Н Р в Ялті Павла Горянського. У День захисту прав української громади півострова учасники заходу нагадали, на початку ХХ століття Горянський став організатором українського життя в Ялті, був зірцем спротиву більшовикам і знаковою постаттю для кримських українців. Торік на його честь у Києві назвали сквер. За словами кандидата історичних наук Андрія Іванця, Горянський фактично став лідером органів національного самоврядування українців Криму у складний період.
Його діяльність, вона є таким важливим моментом для кримських українців, і вона нагадує нам, що кримські українці були організовані в спілку в масштабах всього Криму. В умовах, коли Українська громада в Криму дискримінується, тому саме на вільній частині України була в дві тисячі двадцятому році відновлена діяльність Краєвої ради українців Криму, і це фактично продовження справи Павла Єрофеєвича Горянського.
Для нас ця людина є, ну, скажімо, взірець тодішньої боротьби, цього спротиву більшовицької, скажімо, навали. І в нас сьогоднішній день покоління ми багато чого беремо з його ідеологічних засад і вивчаємо цей досвід боротьби українців в цей період часу. І сьогодні при окупації Криму з цього спротиву українці зчинюють саме, е, використовуючи досвід і тої боротьби українців в Криму, е, коли були більшовики.